Паркан зі смородини вже височенький, вже майже з мене вище мене. Ось так. Хотіла вам показати, що ягідки є. Ось. Чекала, поки вони трошки змінять колір, щоб можна було їх побачити. Бо інакше геть зелені були, не видно. От. Але дуже мало. Бо, як я вам казала, смородина росте на гілочках попереднього року. Бачите, це старенька гілочка, на ній є ягідки. Це нові молоді гілочки, на жодній з них немає ягідок. Тому треба обирати або парканчик і небагато ягідок, або окремо стоячі кущі з отаким наповненням.